тридцять мільйонів на теплопостачання. Львівська мерія підписала угоду із Європейським банком реконструкції та розвитку. Банк надасть містові кредит.
Основний об'єм роботи – це буде наступний рік, чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік.
The main body of work will be done next fourteen.
Тобто до кінця цього року треба пройти всі тендерні процедури, всі погодження, акцептацію всіх тих проєктів, тому що це все робиться виключно за вимогою Європейського банку.
By the, by the next by this by the end of this year, we should do all tendering procedures, accept all these projects, because all this is done
Кошти надають під п'ять і п'ять десятих відсотка річних на модернізацію системи теплопостачання міста. Ще десять мільйонів будуть грантовими.
So ultimately.
Якщо економічна ситуація в Україні покращиться, відсотки, звісно, будуть зменшуватись.
У Львові замінять мережі теплопостачання на трьох основних магістралях, де найчастіше трапляються аварії. Також встановлять індивідуальні теплові пункти у багатоповерхівках Сихова, завдяки яким мешканці самі зможуть контролювати теплопостачання.
Перших десять років ми будемо повертати тіло за рахунок зменшення, а слідуючих двадцять років це дає можливість зменшити розходи.
Ратифікувати договір мають двадцять сьомого червня, а тендер на виконання робіт проведуть між міжнародними компаніями до кінця цього року.